Його називають рідким золотом, бо є справжньою скарбницею вітамінів. Якщо з'їдати щодня по ложці меду, взимку жодна хвороба не підкосить, упевнений пан Юрій. На Київщині чоловік має пасіку 50 бджолиних сімей. Розводить рій вже 40 років. Каже, у 2012-му пасічники розраховували на неврожай, бо в літню спеку цвітіння акації погоріли. Утім, його бджілки корисної смакоти все-таки дали достатньо.
Среднестатистическое по Украине считается, если от двух семей бидон, вот, так это хорошо. Но, в принципе, если мы получали бы бидон, вот, что семьи, так мы бы просто не выжили. Поэтому для того, чтобы получить мед, нам нужно вот подвозить его к медоносам. Естественно, себестоимость от этого вот очень большая, потому что вы же сами знаете, вот, что горючее сейчас дорого.
Відтак літрова баночка продукту на ринку зараз по 60-70 гривень. Дорожчати не буде, каже пан Юрій. А ось переробникам пасічники мед здавати не поспішають, бо ті за літр дають усього 12-20 гривень. Витрати на виробництво більші.
Улей, вот, чтобы купить, это порядка 700-800 гривен. Пчелосемья, вот, это рамка, вот, 200 гривен рамка. Вот, представьте себе, если на 10 рамок семью стандартно покупаешь весной, это уже 2000. В советские времена она стоила 35 гривен, то есть 35 рублей тогда. Вот. То сейчас она стоит 1200.
Левову частку меду в Україні виробляють одноосібники. Утім, підприємства теж є. Аналітики кажуть, щороку продукту виготовляємо десь 60-100 тисяч тонн. Трохи ще й експортуємо до Туреччини, Білорусі, Росії, Німеччини та Польщі. У 2011-му вивезли близько 10 тисяч тонн. Цьогоріч буде на 5 тисяч тонн більше.
Україна і в Сполучені Штати теж нарощує експорт меду, він може скласти до 1000 тонн в цьому сезоні. Однак цей ринок для нас дуже є висококонкурентним, тому що там і Південна Америка, і також активно зараз нарощують в світі виробництво меду країни Азії.
За кордоном якістю українського меду задоволені, а ось з товаром на внутрішньому ринку деякі виробники махлюють.
Для того, чтобы расфасовать им вот такую посуду, вот, они берут его, разогревают в автоклавах, вот, и разливают. Естественно, при температуре больше 50 градусов, если разогреть мед, он свои свойства теряет.
Пасічники кажуть, у цей час справжній мед дуже густий та зацукровується. Рідкий та прозорий може бути тільки акацієвий.